Бомби впали на величезний порт росіян, де базувалися не лише кораблі, але і атомні підводні човни. Несподівана атака, про яку окупанти мали молитися, аби її не сталося. Там базувалися залишки флоту РФ та зброя, що мала бути задіяна у крайньому разі. Утім, це не врятувало об'єкт від ударів. Приємне доповнення до перемоги Усика про смажені кораблі рашистів. Про це поговоримо далі. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. А ми будемо розпочинати. Жителі Мурманська і розташованого за 12 кілометрів від нього Сєвєроморська повідомили про ряд потужних вибухів. ЗМІ пишуть, що вони могли статися в районі головної військово-морської бази Північного флоту РФ. Про це, до речі, повідомляє «Українська правда» із посиланням на рашистське видання агентства та голову ЦПД Андрія Коваленка. У соціальних мережах вже з'явилося навіть відео. Норвезьке видання The Barents Observer повідомило, що за 13 кілометрів від місця знімання розташований військовий аеродром Сєвєроморськ-1, де базуються винищувачі-бомбардувальники та ескадрильї вертольотів К-27. А на відстані 11 кілометрів відкритий склад зброї на північний захід від Сєвєроморська-1 декілька установок із мобільними зенітними ракетами та антенами для радіоелектронної боротьби. За даними ЗМІ, вибух на відео схожий на детонацію великої кількості боєприпасів. Згодом голова ЦПД Коваленко повідомив, що база в Мурманську забезпечує РФ можливість контролювати арктичні морські шляхи та доступ до Північного Льодовитого океану. Вона підтримує і надводні кораблі, і атомні підводні човни. Цитую: у Мурманську розташовані командні центри, склади боєприпасів, ремонтні доки та пункти управління флотом. Там також відбувається тестування, зокрема ракет «Циркон». Пряма відстань від Мурманська до України становить приблизно 2000 кілометрів. Кораблі Північного флоту є носіями ракет «Калібр», які РФ протягом війни запускає по території України. Північний флот РФ також виконує завдання з розвідки та протидії силам НАТО із прицілом на Арктику, зазначив Коваленко. У місцевих пабліках повідомляють, що хвилі від вибухів відчули на відстані кількох десятків кілометрів. Мешканці Сєвєроморська, Мурманська і розташованого між ними міста Сафоново написали, що відчули вибухові хвилі. «Я хвилю на Інженерній, вулиця в центрі Сєвєродонецька, відчула після другого хлопка», написала одна із мешканок центру Сєвєроморська. На вулиці Зої Космодем'янської двічі будинок хитнуло. Повідомила про це мешканка південної околиці Мурманська майже 20 кілометрів від Сєвєроморська. Деякі жителі в коментарях припустили, що вибухи могли бути пов'язані із вибуховими роботами, анонсованими адміністрацією ЗАТО Олександрівськ на одному із кар'єрів. І, авжеж, рашистські пропагандисти могли пояснити саме так довірливій рашистській аудиторії те, що сталося, якби не одне але. Напередодні вибухові роботи було офіційно скасовано. За декілька годин після повідомлень про вибухи в місцевих пабліках у соціальних мережах з'явилися Запис із камер відеоспостереження під'їзду будинку, де видно один із вибухів. Норвезьке видання The Barents Observer геолоціювало місце зйомки, і це будинок на вулиці Скельна, 9 на околиці Мурманська. Видання пише, що вибух видно на відстані кількох кілометрів на північ від міста. Ну і нагадаємо, що напередодні президент України Володимир Зеленський пообіцяв продовжити бити по військових базах на території Рашистської Федерації. Про це глава держави сказав у вечірньому зверненні до українців. Цитую: «Ми обов'язково продовжимо завдавати ударів по рашистських військових об'єктах дронами і ракетами, і все більше українськими. По саме тих військових базах і воєнній інфраструктурі, яка використовується в діях проти наших людей», наголосив лідер України. Президент додав, що український захист є абсолютно справедливим. Глава держави подякував усім, хто підтримує Україну у цьому, і підтримує, зокрема, необхідність збільшувати видатки на оборону європейських країн, на оновлення і технологізацію арсеналів в Європі. Також він дякує усім, хто забезпечує збільшення тиску на РФ за цю війну. Зеленський наголосив, що прийде час, і рашистські загарбники будуть відповідати за дії проти українців. Президент додав, що завершився розбір уламків та завалів у Києві після попередньої ракетної атаки. Ну і також тривають роботи в Херсоні. Після влучання рашистських бомб в лікарню. На щастя, обійшлося без жертв. Люди були в укритті, пацієнти та медичний персонал. І цей диспансер працював і в час війни в обмеженому режимі. Тільки те, що не можна було перенести з Херсону в інші лікарні регіону, повідомив президент. Зокрема, як додав глава держави, лінійний прискорювач був тільки у цьому закладі Херсону, як і радіотерапевтичне лікування можна було отримувати тільки там. Рашисти не могли знати, що це саме за медичний заклад і дуже цінний для херсонців. І це цілеспрямований удар, відзначив президент. Також глава держави повідомив, що були рашистські удари по Харкову, по Нікополю, по Донеччині. Просто напад, який РФ робить свідомо, і за який цих рашистів із рашистської авіації ще й нагороджують, наголосив Зеленський. Окрім цього, внаслідок рашистського ракетного обстрілу Києва зазнали пошкоджені посольства Албанії, Аргентини, Палестини, Північної Македонії, Португалії та Чорногорії. Про це заявив речник Міністерства закордонних справ України Георгій Тихий на брифінгу. Нині в Києві внаслідок обстрілу зазнали пошкоджень низка посольств. Усі ці посольства розміщені в одному будинку, який зазнав суттєвих пошкоджень внаслідок ракетного удару. Це посольства Албанії, Аргентини, Палестини, Північної Македонії, Португалії та Чорногорії. У приміщеннях вибиті вікна, двері, елементи стелі, поінформував він. Речник МЗС назвав удар РФ по дипломатичних установах абсолютно варварським нападом та додав, що усюди у світі це перетин усіх червоних ліній, загальних міжнародних правил. Цими ударами по дипустановах РФ тільки знову підтверджує свій статус абсолютного варвара.
Тихий проінформував, що будівля перебуває на балансі Гендирекції із обслуговування дипломатичних представництв та підтвердив, що українська сторона проводить оцінку рівня пошкоджень та займається ліквідацією наслідків. За інформацією відомства, станом на зараз ніхто з іноземних дипломатів не став постраждалим. При цьому, як повідомлялося, у Києві вже 12 поранених внаслідок рашистської атаки, що відбулася напередодні. Вибуховою хвилею пошкоджено фасадне вітражне скло на вікнах, а також вежі костелу Святого Миколая, пам'ятка архітектури національного значення. Так чи інакше, західні партнери продовжують надавати допомогу Україні у боротьбі проти рашистських окупантів. Так, уряд Данії виділив 2,1 мільярди данських крон, понад ніж 281 мільйон євро на зміцнення української протиповітряної оборони, і про це повідомило Міноборони Британії. Вказано, що мова йде вже про 23-й пакет військової допомоги Україні. До нього також входить фінансовий внесок у функціонування українських винищувачів F-16. Ну, окрім того, Данія у співпраці зі Швецією передає удар декілька бойових машин піхоти CV-90, а також спрямовує більше персоналу для розширення підтримки НАТО України та розширює внесок персоналу до місії ЄС щодо військової підтримки України, йдеться у повідомленні. Ну і нагадаємо, що на початку грудня Україна отримала другу партію винищувачів F-16 від Данії. Надані данцями літаки із першої партії вже збивають рашистські ракети. Ну і повідомлялося, що Данія профінансує на 130 мільйонів євро українську оборонну промисловість. Окрім цього, напередодні стало відомо про те, що міністр оборони України Рустем Умєров під час розмови зі своєю іспанською колегою Маргаритою Роблес обговорив графік постачання озброєння та техніки. Ключовою темою розмови стало узгодження графіку передачі озброєння, запланованого на найближчі 2 місяці. Умєров подякував Іспанії за передані раніше системи ХАВК, які значно посилили українську протиповітряну оборону. Далі цитую. Запропонував іспанській стороні долучитися до оснащення нових бригад наших збройних сил. Окремо відзначив внесок Іспанії у підготовку українських військових, що є ваговим елементом нашої співпраці, підкреслив Умєров. Окрім постачання зброї, сторони обговорили залучення іспанських оборонних компаній до спільних проєктів в Україні, що може стати новим етапом співпраці у військово-технічній сфері. Дуже приємна інформація. Лідер нашої держави заявив те, що Україну відвідав із останнім візитом як директор ЦРУ Білл Бернс. Таємниць не розголошуємо, але контакт зберігаємо. Напевно, ще побачимось і обов'язково побачимо, як ця війна завершиться реальним надійним миром, заради якого ми працюємо разом. Вдячні за те, що нас не залишають осторонь, вдячні за те, що нас продовжують підтримувати, нам продовжують надавати ту чи іншу військову допомогу. Ну і звісно, що із дуже-дуже головного, як на мене, це, знаєте, контакти, дійсно, це зв'язки, це Такий комплаєнс між різними країнами, які об'єднуються задля того, аби створювати певний тип озброєння. Це теж дуже і дуже добре, і це теж допомагає нам у цій війні задля того, аби знищувати Російську Федерацію з території України. І от далі, що ще сказав лідер нашої держави з приводу останньої зустрічі, з приводу ударів, які завдає Російська Федерація по території України. Цитую лідера країни: "Ми обов'язково продовжимо завдавати ударів по російських військових об'єктах дронами і ракетами, і все більше українськими". Президент у вечірньому зверненні прокоментував удари РФ по об'єктам у Києві, у Херсоні, у Харкові, у Нікополі та на Донеччині. Звісно, розуміємо, що за все буде відплата, відповідна відплата. Маємо знищувати те, що живить Російську Федерацію на фронті на території нашої держави. І цим займаються наші захисники.
Почали нещадно обстрілювати Дніпро, особливо позавчора протягом 40 хвилин було випущено по обласному центру 1000 снарядів. Така масштабна артпідготовка була проведена для того, щоб російські наземні сили могли форсувати Дніпро. От, ну, не знаю, навіщо вони це роблять, тому що навіть якщо аналізувати, що вони там зібрали близько 300 човнів, да, нехай там найбільший човен там десантний їхній може вміщувати 10 людей, 300 човнів попливуть.
Угу.
Так, от якщо брати там умовно, ідеально вони всі 300 перепливли, да, і всі 10, по 10 десантників з кожного човна висадилися. 3000 російських умовно морпіхів висадилися на узбережжі Херсона. Ну, це взагалі недостатньо для того, щоб зайняти навіть квартал. Це за умови ідеально, коли вони всі дісталися. Але ж ми розуміємо, що навіть до середини Дніпра не дістануться ці 300 човнів. Але росіяни таки спробували. Якою кількістю поки що не зрозуміло, але вони хотіли форсувати Дніпро в районі знищеного Антонівського мосту, але не допливли. Ну, от якось так сталося. Обстріл був доволі масований, є жаль серед цивільного населення та постраждалі, є руйнування будинків, об'єктів інфраструктури. Противник не зміг доплисти навіть до середини Дніпра. Про це повідомив речник Сил оборони Півдня Владислав Волошин. От, ну, спробували. Ну, знову ж таки, їм власних солдатів взагалі не шкода. Через холодне Дніпро намагатися переправитися на легких моторних човнах.
Ну, от щоб що? Ну, що вони намагалися цим довести, незрозуміло. Роман Костенко, народний депутат, секретар Комітету Верховної Ради з нацбезпеки, діючий військовослужбовець, також проаналізував ці російські намагання переправитися через Дніпро і взагалі ситуацію, чи можливо росіянам влаштувати якийсь черговий штурм на правий берег Херсонщини та й сам обласний центр, і взагалі для чого це вони роблять, давайте дізнаємося далі з його прямої мови.
Ну, я хотів би трохи нагадати нашим глядачам, що в цілому Херсон від російського, я це так назвав, потерпає кожного дня. Кожного дня цивільні люди бояться вийти на вулицю, бо російські дрони в режимі охоти полюють, в режимі полювання полюють за цивільними місцевими жителями, за військовими, за цивільними автівками. І там навіть за інформацією нашої розвідки просто туди приїжджають через те, що там є природна перешкода і противник вважає це більш-менш безпечним, вони тренують там своїх солдат, на які молоді прийшли, на цивільному населенні міста Херсон. І це стосується також і всіх населених пунктів, які знаходяться вздовж нашої річки Дніпро. І таким чином противник постійно тримає під терористичною загрозою, під ударами саме місто Херсон, і ще раз повторюся, всі міста. Тому те, що вчора згадали про це, це було через те, що противник завдав більшого удару, але в цілому Херсон постійно знаходиться під ударами російської артилерії, російських дронів, і це потрібно пам'ятати, що Херсон не тільки вчора був обстріляний, але вчора так, до цього вже говорили про це, і розвідка доповідала, що противник зараз готує резерви, або, скажімо, на військовій мові, там імітує на деяких напрямках дійсно готує ці резерви для подолання водної перешкоди. Є інформація, що десь там готуються якісь на водних перешкодах тренування проходять з висадкою десанту, десь якісь там готуються плавзасоби, і ми це все бачимо. Казати, що для нас це було неочікувано, ні, тому що наші сили і засоби, і наше командування ОТУ «Херсон» розуміло, що противник до чогось готується. Був нанесений майже трьохгодинний артилерійський удар, це використовували все, і РСЗО «Град», ракетні системи залпового вогню, і «Ураган», і артилерія. Просто 3 години безперестанно били по Херсону. Є там багато чого зруйновано, загиблі є також. І після цього противник почав рух там декількома човнами в сторону Херсону.
Був відразу зустрітий нашими силами оборони, нашими засобами враження, і там по перехопленням, що перша хвиля, та, яка йшла на Херсон, була знищена, там, а друга хвиля, яку противник хотів застосувати, вона просто відмовилась, побачивши те, що відбувалося з її попередником. Тому ця атака була легко відбита, але вона й не була такою масовою, яка б дозволила там захопити Херсон або якийсь великий плацдарм. Скоріш за все, це була розвідка боєм, намагання або показати неправдивий напрямок, або подивитися, як діють наші захисники, які сили і засоби є для подальших якихось дій. Тому наше командування бачить, що противник щось тут задумав. Найбільш, от Херсон, де від Антонівського мосту, це не найкраще місця для форсування. Ті, хто військові, ті, хто місцеві, це знають, там дуже широка водна перешкода, зараз зима, і тому навіть коли ти не поранений, або навіть, скажімо так, маєш добру фізичну підготовленість, то при попаданні в воду там шансів вижити практично немає. А те, що там наші FPV, наші засоби враження не дадуть тобі допливти, то вирогідність велика. Найбільш загрозливі напрямки – це туди нижче вище по карті до Каховки, там, де була дамба, там є селище Львове, там найменша ширина річки, і це найбільш такі небезпечні ділянки, які зараз під прикриттям, які зараз мінуються, наші сили і засоби от на цих напрямках, Бериславський напрямок, вони тримають їх. Ну, звичайно, потрібно тримати весь напрямок, потрібно дивитися, щоб противник не висадився в жодному місці, в якому ми не очікуємо. Але те, що противник збирається, і тут у нас питання, це він збирається висаджувати, що мало ймовірно, я думаю, його основне завдання – це відтягнути наші війська. Питання звідки? Я думаю, це або Курська область, або якийсь східний напрямок для того, щоб зімітувати тут висадку.
Не тільки Херсон. Херсон активізувався отак от прям потужно з намаганнями наступів лише от вчора. Але Курахівсько-Покровська вісь, Курахівсько-Покровський напрямок залишається досить складним. Говорять снайпер. Спільнота, яку ведуть наші військові, зробили останній допис сьогодні о 9:18 ранку. Якими бездонними не були би запаси піхоти у ворога, але по факту масово він може завалювати максимум один-два напрямки, здебільшого суміжні. Аналізуючи обстановку зараз, ворог вкладає максимум сил в Курахівсько-Покровський напрямок, тому на Курському застосовує переважно корейців. Щодо техніки ситуація схожа. Маючи невелику кількість резервів, ми змушуємо ворога нести величезні втрати, та щодня перебудовувати стратегію.
А далі, зокрема, обговоримо те, що застосовує Україна проти рашистів на полі бою. Ми з вами знаємо, що це має бути комплексна така взаємодія різних типів озброєння, включно, щоб викурювати, ну і не лише викурювати, а ми з вами розуміємо, 200-ти, 300-ти рашистів на українській землі. Видання Forbes повідомляє, що Україна використовує проти Росії надсекретні американські дрони. Видання пише, що Україна отримала від Сполучених Штатів Америки понад 5 тисяч БПЛА Phoenix Ghost. Інформація про них тримається у надзвичайному секреті. Дрони Phoenix Ghost постачаються в Україну вже майже 2 роки, але досі немає жодних підтверджених фото чи відео їх використання на полі бою. Але то і на краще. Якщо це секретна інформація, якщо це надсекретні американські дрони, нехай вони нищать рашистів і ніхто про це не знає. Лише десь ми можемо з вами проговорити, що вони є, що вони працюють. А от деталей, навіщо нам деталі? Головне, що ми знаємо результат, бо щоденно Генеральний штаб Збройних сил України повідомляє про ту статистику втрат ворожого війська за минулу добу. Щоденно декілька разів на добу наші захисники у своїх спільнотах дописують, що їм вдалося відправити на концерт до Кобзона. І це також є неабияким показовим результатом. І тепер перейдемо з вами до міжнародної арени трішечки. Бо, знаєте, дедалі більше з'являються, скажімо так, новини і взагалі бачення того, що потрібен мир, потрібна мирна угода, потрібно розмовляти, сідати за стіл переговорів. Так от видання The Washington Post опублікувало нову статтю, у якій йдеться про те, що насамперед надій на мирну угоду досить таки мало. Бо дуже багато, знаєте, але, скажімо так. Так от Трамп і Путін зустрінуться нібито вже наступного року. Ну і ми прекрасно розуміємо, що вони будуть обговорювати. Бо обраний президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп наступного року зустрінеться із російським диктатором Володимиром Путіним. Основною темою переговорів буде війна в Україні. Про це повідомляє видання The Washington Post. Два самопроголошених геополітичних лідери прагнутимуть завершити війну в Україні на своїх умовах. Трамп жадає мирної угоди, яка зробить його миротворцем, а Путін хитрий, маніпулятивний і запеклий антиамериканський автократ. Сподівається схилити Трампа до створення транзакційного нового світового порядку без правил і прав людини. Йдеться в матеріалі. За даними Washington Post, Путін прагне укласти велику угоду щодо європейської безпеки, яка залишить Україну у владі Кремля, послабить НАТО і зміцнить становище країни-агресора. Аналітики вважають, що надій на мирну угоду мало з огляду на максималістську позицію Путіна та побоювання Трампа виглядати слабким, якщо він піде на поступки РФ. Однак є багато моментів, у яких погляди двох чоловіків збігаються, пише Washington Post. Так, Путін нетерпимий до західного лібералізму, іноземних лідерів, які читають йому лекції про російські та універсальні цінності, такі як права людини. У Трампі він бачить такого ж Це може стати перевагою, оскільки він прагне перетворити Росію на світову державу у новому багатополярному світовому порядку, без цінностей прав людини, де світові гіганти ділять мапу і торгують суверенітетом слабших країн. Ідеться в матеріалі. Російський вчений, близький до високопоставлених російських дипломатів, заявив, що в Кремлі не налаштовані на компроміс, оскільки окупанти впевнено просуваються на сході України і ніхто не прогнозує економічного краху. Росія готова вести переговори, але переговори із позиції сили, а не слабкості, заявив він на умовах анонімності. При цьому Москва може проявити гнучкість щодо деяких своїх територіальних вимог до України в обмін на поступки щодо майбутнього вигляду архітектури безпеки Європи. По суті, це означає, що саміт Трампа і Путіна погодиться розділити світ на сфери впливу і при цьому буде гарантоване підпорядкування України і Грузії, Росії. Це обмежить НАТО і поставить під загрозу безпеку Європи. Я сподіваюся, що Трамп не попадеться в цю пастку, тому що європейці будуть проти цього заперечувати. І я думаю, що українці теж, сказав колишній високопоставлений американський дипломат і експерт, зокрема з Росії.